Вітаю всіх! Мене питають про долю різних категорій людей, а тепер я хочу подивитись. Категорія ухилянтів, які у розшуку. Категорія ухилянтів, які у розшуку, доля яка їх? Ухилянти, які у розшуку, вже доля, яка їх буде? Ті, хто в розшуку, яка доля? Ну, їх хочуть. Шукають, їх будуть шукати, бачите? Помірність. Питання в тому, наскільки вони зможуть просидіти там, де вони є. Кінцевий результат. Пошуки, бачите, пошуки. І вицепляти людей, шукати їх, хтось може здавати їх. І розчарування йде. Яка у вас, любі мої, доля? Поступово сидіти і чекати свого часу, поки за вами прийдуть, або никатись добре, щоб за вами не прийшли. А шукати і здавати вас можуть. Давайте так. Буде сурове покарання для ухилянтів, які в розшуку. Буде сурове покарання для ухилянтів, які в розшуку. Буде. Вони придумають. Дивіться, як випадає. Що вони хочуть, щоб вони стали жертвами. Роблять з цих людей жертву. Знову таки, по помірності не відразу. І не всіх. Ситуація така, що будуть розказки якісь. Розказки без дій. Або красиво лити вуха. Треба бути обережними, тому що люди потрібні, війна ще продовжується, і тут можуть розказувати: виходьте, ми вам надамо якісь там привілеї, умови, а насправді цього не буде. Треба тут дуже уважно все робити.